Пана Донецька, говоріть українською, коміє Степана Водоницькою. Говоріть українською, люди! Бож дивіться, яка у нас біда! Топчуть землю прокляті і уди, як колись. Розпинали Христа, Подивіться, країна ридає, Де був грязний небрацький язик, як вам совісті ще стачає? Він убитий, совсем не вірів. Ну, потрошки хоч тільки, я прошу, не зважаючи десь на акцент. Ріже слух, я вже більше не можу, ви даєте надбивства патент. Неважливо, де доля закине, поважаємо всіх ми людей. Так не птиця, а гарна пташина Він не можна забрати з людей. Не страна, а країна чудова, де слова, ніби чиста вода, вам важка українська мова. Так попали совсем не туди. Це жорстоко написано. Знаю. Ще болюче нам хоронить. Там сини України вмирають, вам мопу так важко учить. Я не знаю, що статися має, щоб нарешті прозріння було. Ворог люто ракети кидає. Ну, навірно, вам все одно Україна – перлинка у світі. Милозвучна, чудова, свята. Як не можете ви зрозуміти, що російська для нас тут чужа. Вчиться люди, бо мова на часі заплатили високу ціну, щоб не жити у вільному і страсі. Та нарешті зустріти весно. Та ми знаємо без вага. Українська наша пісня